Організація роботи педагога, кадрове забезпечення, здорове освітнє середовище. Ці та інші питання дошкілля обговорювали за круглим столом на базі Ч Н У імені Богдана Хмельницького. Тут зібралися освітяни, представники місцевого самоврядування, народні депутати, науковці, представники інституцій громадянського суспільства. Тема розмови – впровадження нового закону про дошкільну освіту.
Ми стоїмо перед величезною кількістю викликів. Є нові пункти в законопроекті, які варто обговорити зі спеціалістами, вже прийнятий закон України, тому ми наразі створюємо, імплементуємо закон на території взагалі нашої області, нашого міста і України в цілому.
Валерія Шинкарьова увійшла до складу робочої групи з розробки законопроекту про дошкільну освіту. Як керівниця приватного дошкільного закладу у Черкасах, каже, прагнула донести до колег найболючіші питання.
Ми розуміли також і обговорювали, що кожен вихователь в закладі дошкільної освіти велику частину часу, власного часу витрачає на розробку документації, розробку уроків і так далі. Тому ми теж обговорювали це питання і створювалися різні альтернативні програми.
Зацікавлена в обговоренні також пані Людмила, яка завідує комунальним дитячим садочком у Черкасах. Зазначає, для неї важливо почути відповідь на свої питання від компетентних осіб.
Маю дошкільний заклад комбінованого типу, де зараз поєдную навчання з дітьми раннього віку, діти садового віку і діти з особливими освітніми потребами. Мене дуже турбувало, чи потрібно буде реформувати після оновлення закону дошкільний заклад. Дуже приємно, що я одразу почула відповідь на своє запитання.
Оновлене законодавче регулювання – предмет інтересу також науковців. Інна Ніколаєско очолює кафедру, де готують майбутніх педагогів для дошкільних закладів.
І наразі студенти, які будуть вже потрапляти на відповідну здійснювати професійну діяльність, вони наразі будуть ознайомлені з сучасним дієвим законом про дошкільну освіту і бути обізнаним саме в правовому полі.
Місцеве самоврядування з-поміж багатьох присутніх представляє Василь Мойсієнко. Перший проректор Ч Н У, за сумісництвом місцевий депутат, каже, що при формуванні бюджету на наступний рік особлива увага освіті.
Ті діти, які залишились в Україні, вони мають отримати повний спектр освітніх послуг, починаючи з дитячого садочка. Не тільки формально створення умов для безпеки в умовах повітряних тривог тощо, але і це створення умов для належного виховання дітей.
Такий круглий стіл збирали до цього в інших містах України. Це Київ, Миколаїв, Кропивницький, Ужгород, Львів. Організатори планують провести подібні заходи в усіх обласних центрах. Мета – залучити представників громад у процес імплементації закону про дошкілля, почути від практиків питання, що назріли. Зібрані тези передадуть робочій групі при Міносвіти.
Це, наприклад, питання організації інклюзивної освіти в дошкіллі, яка на сьогоднішній день нормативно не врегульована, і нам важливо почути, які аспекти цієї проблеми, наприклад, турбують наших освітян. Це і питання кадрового забезпечення. Щоб цей закон, коли він вступить в дію наступного року, щоб він був уже робочий. Не потрібно було ще чекати якихось унормування якихось нюансів.